Добрий день, шановні платники податків. Сьогодні я хочу розповісти вам щодо оподаткування доходу, отриманого у вигляді страхової виплати. Відповідно до статті шістнадцять Закону України номер вісімдесят п'ять від сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, договір страхування – це письмова угода між страхувальником і страховиком, згідно з якою страховик бере на себе зобов'язання у разі настання страхового випадку здійснити страхову виплату страхувальнику або іншій особі, визначеній у договорі страхування страхувальником, на користь якої договір страхування і страхувальник зобов'язується сплачувати страхові платежі у визначені строки та виконувати інші умови договору. Договір довгострокового страхування життя – це договір страхування життя строком на п'ять і більше років, який передбачає страхову виплату одноразово або у вигляді ануїтенту. Якщо застрахована особа дожила до закінчення терміну договору страхування чи події, передбаченої у договорі страхування, або досягла віку, визначеного договором. Такий договір не може передбачати часткових виплат протягом перших п'яти років його дії, крім тих, що здійснюються у разі настання страхових випадків, пов'язаних із смертю чи хворобою застрахованої особи або нещасним випадком, що призвело до встановлення застрахованій особі інвалідності першої або другої групи, чи встановлення інвалідності особі, яка не досягла вісімнадцятирічного віку. При цьому платник податку роботодавець не може бути вигодонабувачем за такими договорами страхування життя. Це визначено статтею чотирнадцять підпункт один п'ятдесят два Податкового кодексу України. Оподаткування доходів, отриманих за договорами довгострокового страхування життя, в тому числі страхування довічних пенсій, недержавного пенсійного забезпечення, пенсійних вкладів та за договорами довічного управління, здійснюється до вимог статті сто сімдесят підпункт вісім крапка один Податкового кодексу України. Відповідно цього пункту сто сімдесят вісім один податковим агентом платника податку, отримувача виплати або довічної пенсії чи викупної суми є страховик-резидент, який нараховує страхову виплату чи викупну суму за договором недержавного пенсійного забезпечення або довгострокового страхування життя. Податковий агент, який нараховує, виплачує, надає оподаткований дохід на користь платника податку, зобов'язаний утримати податок із суми такого доходу за його рахунок, використовуючи ставку податку, визначеною статтею сто шістдесят сім підпункт один один Податкового кодексу України, тобто вісімнадцять відсотків.
І додатково військовий збір. Відповідно до статті сто шістдесят чотири пункт чотири Податкового кодексу, під час нарахування отримання доходів, отриманих у вигляді валютних цінностей або інших активів, вартість яких виражена в іноземній валюті або міжнародних розрахункових одиницях, такі доходи перераховуються у гривню за валютним курсом Національного банку України, що діє на момент нарахування або отримання таких доходів. Податковий агент утримує та сплачує до бюджету податок за ставками, визначеними у пункті сто шістдесят сім один Податкового кодексу України. Податок з, е, перший випадок – це шістдесят відсотків суми одноразової страхової виплати за договором довгострокового страхування життя у разі досягнення застрахованою особою певного віку, обумовленого у такому страховому договорі, чи її доживання до закінчення такого договору. Якщо вигодонабувач є страхувальником за договором, оподаткуванню підлягає величина перевищення страхової виплати над сумою внесених страхових платежів за правилами оподаткування доходів від розміщення коштів на депозитних рахунках. При цьому правила оподаткування доходів від розміщення коштів на депозитних рахунках визначено статтею сто сімдесят пункт чотири Податкового кодексу України. Податковим агентом платника податку під час нарахування на його користь доходів у вигляді процентів є особа, яка здійснює таке нарахування. Доходи, визначені в цьому пункті, остаточно оподатковуються податковим агентом під час нарахування. Також оподатковується шістдесят відсотків одноразова страхова виплата за договором страхування довічних пенсій, за винятком одноразової виплати, передбаченої у підпункті В пункту сто сімдесят крапка вісім крапка три Податкового кодексу України, про що я скажу пізніше. Також оподатковується шістдесят відсотків виплати пенсії на визначений, на визначений строк, що проводиться з недержавного пенсійного фонду учаснику фонду в порядку та строки, визначені податковим законодавством. Також за став шістдесят відсотків виплати оподатковується регулярних та послідовних виплат ануїтентів за договором довгострокового страхування життя, відповідно до статті сто вісімдесят пункт, підпункт вісім три. Також оподатковується шістдесят відсотків викупна сума у разі довгострокового розірвання страхувальником договору довгострокового страхування життя.
І суми коштів, з якої не було утримано сплачено податок та яка виплачується вкладнику з його пенсійного вкладу або рахунку учасника фонду банківського управління у зв'язку з довгостроковим розірванням договору пенсійного вкладу. Тепер повернемось, які саме виплати не оподатковуються під час їх нарахування виплати податковим агентом під час виплати е, таких страхових виплат по довгостроковому страхуванню життя і прирівняних до них. Це е, підпункт вісім три статті сто сімдесят Податкового кодексу України. Це такі виплати. Сума регулярних та послідовних виплат ануїтентів за договором довгострокового страхування життя або пенсійних виплат за договором пенсійного вкладу, пенсійних та цільових виплат учасника фонду банківського управління, пенсійних виплат на визначений строк, одноразових пенсійних виплат або довічних пенсій, нарахованих або виплачених платником податку резидентом, який не досяг повноліття або має вік не менше ніж сімдесят років. Другий випадок – це сума страхової виплати за договором довгострокового страхування життя, якщо внаслідок страхового випадку застрахована особа отримала інвалідність першої групи. Також не застосовується це оподаткування до суми виплату за договором пенсійного вкладу, виплат з рахунка учасника фонду банківського управління, виплати пенсії на на визначений строк, довічної пенсії або одноразової пенсії, якщо вкладник, учасник фонду банківського управління або учасник недержавного пенсійного фонду чи застрахована особа отримала інвалідність першої групи. Також не оподатковується сума одноразової пенсійної виплати учаснику недержавного пенсійного фонду або накопичувального фонду за рахунок коштів накопичувального фонду. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.